Чому український тік ток крінж? Привіт, з вами Дед Смайл. Коротко про головне. Поїхали!
Думаєте, це дивно? А я вам скажу, що дивно, кумедно, крінжово – це все слова, які згадуєш, коли вмикаєш українські рекомендації. Звісно, не тільки українці полюбляють потужний крінж, але якщо це відео існує, значить саме крінжа тут найбільше. З вами стабільно Окріп, і зараз ми знову поринемо у світ супер яскравих персонажів, які викликають сором, сміх, жах і, звісно, крінж. Якщо ви не бачили попередню частину цієї типу рубрики, обов'язково ознайомтесь. Думаю, вам сподобається відчуття, коли тіло болить від крінжі. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
О, нормально. Якщо чесно, я дуже довго думав, з кого треба починати. Мій список постійно поповнюється новими персонажами і хочеться розповісти про всіх одразу. Але все ж таки давайте спробуємо по порядку. Якщо хтось пам'ятає, минулий випуск почався з приємної бабусі.
Зайшла, блядь, в хату зла, як собака, блядь. Уже снігу нема, блядь, уже дощ, блядь, пиздує на по всю Івановську, блядь. Ну це пізд... Погода міняється за день. Блядь,
Ні, ну в принципі, що слово томат, то бабушка так по-сільськи трошки так говорить. Ну, проскакує в житті такий момент, коли ти не маєш що сказати, і просто, ну, ви поняли, типу там. Слів, слів, слів і слів. Матюк я.
я улыбаюсь на.
Тоді цей починаємо з приємної жіночки, справжньої левиці, гламурної діви і інших синонімів, які мають право бути поруч. Знайомтесь, Оксана, вона ж Оксанка, ну я валяюсь.
Как будто бы колу налили э, в грязный стакан с-под кофе. Не, ну я валяюсь.
Якщо вам раптом здається, що це не еталон жіночої краси, то знайте, що грецькі боги робили ось такі скульптури ще дві тисячі років тому.
Потому что сегодня суббота. Если не успеешь поставить машину на стоянке, то места не будет. Снова иди пешком. В общем, как в той поговорке. Кто раньше встал, того и сапоги. Но я валяюсь.
Чесно, не знаю, якому місту України відповідає цей акцент, але відчуваю, що Оксана там займає не останню роль. Думаю, як мінімум мер з нею інколи радиться по важливим питанням, бо, як ви бачите, в її очах авторитету більше, ніж можна взагалі собі уявити.
Не, кукусики, ребятушки, я в полном ауте. С телефоном что-то приключения приключились. Хочу записать видос, тухнет целый день. Не, у него белка или что?
А якщо на чистоту, то у мене до Оксанки жодних претензій. Оксанка плюс вайб. Я від неї реально валяюсь.
Так, ребятушки,
Та чого смішна жінка, типу, ну що зробиш, типу, ну кожен по-своєму крутиться, як може, я всяке. Ладно, промовчу. Поїхали.
провожаем своих телочек быстренько. Матильды уезжают отдыхать.
Ну, реально плюс вайб, але не такий плюс вайб, як мій телеграм-канал, де ви теж можете поділитися своїми тік-ток крінжиками або просто поспілкуватися зі мною або підписниками в загальному чаті.
Так, чуть-чуть рекламу.
Наприклад, Жужа вперше з'явилася саме там. Що, не знаєте Жужу? Тоді готуйтеся отримати дозу гарного настрою, бо цей кабанчик по-іншому не вміє.
Жужа взагалі і красотка, і спить, і п'є водичку. Мені здається, вона ідеальна у всьому. Скоріше за все, тому що вона ідеальної форми, як і коло. Ще один цікавий факт: Жужа існує одразу всюди. В кожному місті, на заправці, біля магазину. У вас завжди є шанс натрапити на Жужу вашого міста. Тому, якщо побачиш такого рідкісного персонажа, обов'язково поділися з ним своєю любов'ю і смаколиками, куди ж без цього. До речі, якщо ви зараз полізете в TikTok шукати Жужу, то натрапите на наступного нашого персонажа. Думаю, так чи інакше ви про неї знаєте, бо її пророцтво як-не-як лунало на всю країну.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! У травні буде перемога п'ятнадцятого травня!
Якщо у вас колись назрівало питання, а хто вона взагалі така і що з нею зараз, можемо побачити, що в описі профілю все написано. Народні прикмети, старовинні заговори. Питання,
Сестра баби Ванги, може, якась, я не знаю, племінниця. Перемога, так кричала війна, так кричить перемога. Ой.
відповіді. І ось таким загадковим підписом її TikTok генерує lip-sync, мукбенг, gangbang, ой, це не той сценарій. Коротше, кілька психічних розладів наклались одне на одного і почали знімати відео.
І кофе. Що це за куріння? Що це за смакування таке? Як так можна цигарка з кофе?
І просто щоб ви знали, якщо ви не підпишетесь впродовж однієї хвилини, на вас відбудеться продовження кодіровки. Я домовився. І поки ви ставите мені свій царський лайк, я йду далі по списку, бо тут у нас людина з великої букви – Беня. А став він популярний, тому що спав у себе вдома.
Как у вас дела?
Бачиш, я показую. Убери його на.
Беня, что такое?
Не надо їікать, тут не надо тут їікать. Я винімай.
Бень.
Так, ви все правильно зрозуміли. Автор просто завалюється в дім до мужика, який цього, очевидно, не очікує. І так знову, і знову, і знову.
Калимай.
А що ти з ножом, Беня? Ти що, їбався? Пацани, в нього ножик в руці. Диви, він з ножом, Русь, акуратно.
Ніколи не повірите, але ось так із суцільного негативу і раптового знайомства виникла яка-не-яка дружба. Беня, сам того не очікуючи,
Це вже десь я його в тіктоці попадався, він мені той Беня. Попадався, попадався, той дядько. Попадався. Було, як він там щось кричав, матюкався, виганяв, заріжу, коротше, вб'ю і все.
набрав собі аудиторію і за донати навіть вдалося придбати машину, а саме ось такого красеня.
Тут, блядь, этот, брелок должен ви- висеть свято и все.
І якщо вам раптом здається, що ім'я Беня і характерна зовнішність вам когось нагадує, то так, це Коломойський до того, як про нього почали робити едіти.
Ось наскільки сильно люди можуть змінюватись. Замість велюрового жакета ось така футболочка, замість кортежу раритет, а волосся взагалі відмовилось від співпраці по причині.
Ну, пиздец, значит, не будет теперь.
Чего это?
Ну, не знаю, ну, следователь сказал, значит, заберем у тебя.
Та ну перестаньте.
А чего нет? Нахуй она тебе нужна?
І якщо ми вже почали говорити про реально крутих і небезпечних хлопців, вашій увазі TikTok аккаунт Віталіка Пухиста. Вибачте, але якщо я часто буду читати повністю
Трошки вибачаюся, там у мене просто на другому поверсі, ну, сусіди, там е, малий трохи товчеться і таке життя.
його нік, YouTube це не оцінить. І мама за твоєю спиною теж. Моя. Як ви бачите, Віталік представник золотої молоді. Сильний.
Капают слезы, и на душе твоей частые морозы.
Талановитий.
Полюбила я тебя.
І взагалі дівчата тільки й чекають, коли Віталік дозволить їм себе полюбити. Образ небезпечного рівного поца, який, е, коротше, цей, е, <clears throat> sorry, мало не став чітким поциком. Якщо вас цікавить, хто Віталік по життю і чому він такий, ну, по-перше, він пу***іст, якщо ви ще не зрозуміли. А по-друге, Віталік швидше за все знаходиться в інтернаті або в схожій установі. Не подумайте, я не збираюсь акцентувати на цьому увагу і ні в якому разі не буду робити в себе в телеграмі конкурс на найкращий жарт про маму. Ви навіть можете перейти за посиланням, перевірити, прийняти участь, перемогти і переконатися. А якщо чесно, я просто хочу, щоб ви пильніше слідкували за своїми діями в напрямку таких персонажів. Віталік один з величезної маси тих, хто вже сформувався, але ще не пізно щось змінити. Але мені здається, у випадку Віталіка вже пізно. Хоч контент на вигляд крінжовенький і веселий, але такі рівні тіпочки схильні до асоціального і агресивного поводження в житті. Навіть зараз в телеграмі Віталіка йому починають приходити донати, і в Тіктоці він також проводить свої трансляції. І буде насправді дуже круто, якщо це не переросте в треш-стріми і контент в цілому. Але в цьому випадку, я думаю, це питання часу. Але нащо вам ця лекція від Окріпа, якщо подивитися крінжик, це і було ваше завдання на найближчі кілька хвилин. Сподіваюсь, Віталік стане для вас прикладом, як не треба, а
Отже, тому не робіть з тіктока всяку херню, не бийте людей, всякі плані такого. З вами був Дед Смайл. Гарного дня. Просто все без лайків, без підписки, без сповіщень, без нічого. Просто чао.